А як взагалі створювався цей комітет і які його головні завдання?
Він створювався в 2020 році, і завданням саме і було сприяти інвестиційному клімату і приватизації, розвитку цієї галузі права.
Угу.
Відповідно, це майданчик, де ми і для адвокатів можемо бути корисними, і для бізнесу можемо бути корисними. І це діалог з владою, де ми можемо напрацьовувати якісь пропозиції, якісь коригування, якісь зміни до законодавства, де можна поліпшити цей процес. Ну, не завжди ми маємо відчувати тиск. Ми маємо десь відчувати і поліпшення. Це щодо бізнесу, якщо ми говоримо.
Угу.
І оці всі напрацювання дає можливість наш майданчик, майданчик Національної асоціації адвокатів, робити для того, щоб поліпшити інвестиційний клімат, для того, щоб залучати іноземні інвестиції, для того, щоб розуміли і колеги-адвокати, що вони можуть до нас звернутися, що вони можуть отримати фахову інформацію з цього приводу.